Всім привіт! З вами я bleckfire, і я був в шоці. Ви набрали на попередньому відео дев'яносто, пере... дев'яносто переглядів і шість лайків. Ну, я думаю, вам залетіло, тому ось получайте другу частину. Погнали грати. Ну, це ми вже все знаємо. Поэтому скіпаємо. Ага. Оце, ну, реально. Угу, угу. Погнали. М. Так, ага. Так, у нас. Так. Луїс Тінський. Луїс Тінський. Чекай, так? Стілес. Луїс Тінський. Так, хорошо. Це є, це є, список є. Так. Так, ст- дивимось. Ага, ви на першому поверсі живете, так. Великі губи. Моль на, на лівій, на лівій щокі. Короткі, во- коротке волосся. Так. Ну, подзвонимо. один, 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 п'ять, два. Дзвонимо. Це Ром... Роман Стінський. Ми ну, не дома. Так, окей. М, Проходь. М, Ну, не, ну це видно, що це допельгенгер, тому. Дзвоним, danger, danger. Дзвоним, дзвоним, дзвоним. Так. Мгм. Протокол м, очистки завершено. Працюйте далі. Угу. Так. Давайте запитаємо Айна я на сьогоднішньому списку і за е, чрезвичайну, чрезвичайну, с- блін, чрезвичайну ситуацію.
Угу. Ні. Ще зараз. М, Мія. Угу. Так, є, є. Так. Ви у нас на якому поверсі живете? На третьому, окей. Угу. Вони ж на третьому. А, о, все. Мія Стоун. Мія Стоун. Це допельгангер. Це допельгангер. Оказується, це Мія Стоун. Тому Danger, danger. Угу, ви зв'язались з D D C. Ми зараз проведемо очисну станцію чи щось таке. Там щось про таке кажуть. Опа. Ви є в списку. Так, це Амбаски. Амбаски Печман. Який? Альберті, Альберт Печман. Так. Речман. Угу. Альберт Речман, перший поверх. Причина. Я житель, я житель цього здання із, із-за своєї роботи. То... М-м. Так. Ви у нас на першому. Ага, у вас є брат. Е, у вас є брат близнець, а уси, великий ніс, л- довге лице, неправильна голова. Угу. І от хочеться мені подзвонити. Два, вісім, вісім, два, вісім, вісім, шість. Хм. М. Номер. Ага. М. М. Так, запоминаємо. Два, шість, шість, два, шість, шість, вісім. Два. М, Эд Рекс П- Печман. Мой брат не дома. Почекай. Реч Панцман. А, все. Добре.
Окей. Проходь. Доктор В. Афтон. Доктор В. Афтон. Так, ну, списки є, це є. Є третій поверх. Так. Носить окуляри, коротеньке, коротеньке волосся, круглий ніс. Угу. Так. Угу. Так, так, надо ай ді перевірити. Угу. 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 Все. Дво. А він, стоп. Дзвон чотирнадцять двадцять п'ять. чотирнадцять двадцять п'ять. В принципі, все сходиться, але якщо відповідять, нет ответа. Ладно, хай проходить. Є в списку Ан... Анастейша Мілкайл. А, Анастейша Мілкайл. Так, Анастейша Мілкайл є, є ідентифікатор Мілкайл тринадцять двадцять шість дев'ять вісім п'ять три чотири чотири шість два. А, так. Так, мені, мені ліньки. О, знайшов. Два лошадиних хвоста, маленький ніс, далі очі. один, три, два, шість, дев'ять, три, чотири, шість, два. Угу. Так. Є. Внешка є. Проходь. Um, хм. Вона не в списку. Ага. Що це в списку? А не угу. Вона не... Ладно, окей, давай. Так. Маргарета Пузирі. Як як? Маргарета Пузирі. Так. Ага. Мар... Пузирі Маргарети. Ага. Пузирики. Так. десять, три, два, шість, вісім, нуль, один, чотири, п'ять, дев'ять, нуль.
Угу, десять, три, два, шість, вісім, нуль, чотирнадцять, п'ять, дев'яносто. Так, є, є, внешка. Зараз подивимось. Угу. Велика посмішка, круглий ніс. Велика посмішка знову ж. Волосся ви, вищається. Як як? Може, кудряві волосся? Окей, добре, хай хай іде. Ангуїс. Список є, запрос на вход. Угу. Все, окей, добре. Так, це є, це є. Зараз дзвонить. Він, він, по-моєму, на... А, він на першому живе. Все, зразу. А, він один. Ага, ага, ага. п'ять, п'ять, тринадцять. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Так, все окей. Дзвоним. Немає відповіді. Так, окей. Добре. Поэтому я не кажу, що все нормально. Так. Хача... Хача мілки. Хача мілк. Хача мілкес. Так. сім, вісім, дев'ять, шість, п'ять, три, шість, шість, п'ять, чотири, тринадцять. Сейчас. Ти з сестрою, по-моєму, там живеш, да? Чи з мамою? Чи це мама? А. <laughs> А. Угу, угу. Ага. Так, сім, вісім, дев'ять, шість, п'ять, три, шість, шість, п'ять, чотири, тринадцять. Так, це є. М. Мгм. Ну, але, але мені хочеться ще зателефонувати. Телефонувати їм. тринадцять сорок шість. тринадцять сорок шість. Дзвоним. Дзвоним, дзвоним, дзвоним. Так. А, Анастас Мілкас, моєї мами немає вдома. Так. Зараз.
А, все, все, да, угу. Все, проходьте. Угу. Так. Хо-хо-хо. Так, Алф Калічан. Кап... А, кап... Капкін. Так, так, є. Так. А, а, а ні, нема. Нема. Угу, Алф Капкін. Ага, ага. Третє, третій поверх. Знаємо такі, знаємо. Угу. Зараз буду перевіряти цей номер. дванадцять нуль п'ятдесят чотири вісімдесят дев'яносто шість три чотири сім. Угу. Угу. Альф Капучино. А, Альф Капучино. два, два, нуль, один, два, нуль, п'ять, чотири, вісімдесят, дев'яносто шість, три, чотири, сім. Так, все хорошо. У нас так, так. І останнє. Хочу подзвонити. Подзвонити сорок два п'ятдесят вісім. сорок два п'ятдесят вісім. Угу. А, Рафтель Капучин. Ель Капучин. Ральф. Давай. Зараз я хочу ще раз подзвонити, тому що я не сорок два п'ятдесят вісім. сорок два п'ятдесят вісім. Хто там відповів? Тому що чи не Hello. Ральфін Капучин. Все, все, все пропускаємо. Пропускаємо, пропускаємо. А ти у нас уже Луїс. Значить, це Доппельгенгер. Доппельгенгер. дванадцять. Угу. Кстати, не забувайте ставити лайки та підписуватися. Я все це бачу, і нова частина, ну, буде скоро. Покажете, та покажете актив. Ви на тій серії набрали дев'яносто активу, тому я, ну, як дев'ятсот активу і я сразу, коли побачив, я прибіг додому і почав записувати.
І так. Ну, тому ви, якщо ще на цій, ну, цей, на цій запишете лайки такі, я буду знімати частіше, частіше на моєму каналі. Дякую за увагу. А так ми повертаємося до гри. Тут уже третій допельгенгер. А ну, а що буде, якщо... А. Ха-ха. Я не можу... А. Так. А, як воно виглядає? Чекай, як воно виглядає там? А, допельгенгер. Три, три. Щось почали йти допельгенгери якось частіше. Угу. М? Протокол очищення завершен. Завершен. Глорія Шумін. Глорія Шумін. Це є, це є, цього нема. Шумін, блін. Блін, забуваються вони показують. шість, дев'ять, вісім, п'ять, два, два, три, чотири, одинадцять, п'ятдесят. М-м, так, де вона там живе? На другому поверсі. Ага. Так. шість, дев'ять, вісім, п'ять, два, два, три, чотири, один, один, п'ять, нуль. Круглий ніс, коротке, коротеньке волосся, мольна право. Так, так, все. Я п'ять, один, два, три. п'ять, один, два, три. Угу. Так. Привіт. А Адольф моєї жени нема дома. Все. Угу. Хай йде. Є. Є. сім, вісім, п'ять, шість, один, три, два, шість, дев'ять, п'ять, чотири.
Мгм. А, вона на першому живе з сестрою. Да, вони моделі. Угу, угу. Маленький з- загострений ніс. М, У неї є близняшка. Так, це є, а цього нема. Sorry. Угу, п'ять, один, шість. Окей, давай, так. Тепер. м, дз- А, вона на першому живе, да. шість, дев'ять, дев'ять, шість, дев'ять, дев'ять, шість. Так, погнали. Дзвонимо. Х... Й- Ага, Єлін Хіц. Ага. Єлін Хіц. Ага, Іллінойс Хіц. Ага, все. Окей. Все добре. Проходь. Проходь. Все. Вбитих сусідей захвачено чотири двойни ви Луїс Емертівас Apartments. Не, не ті апартаменти. О. Не ті апартаменти. Маргета and Work Apartments Boot. А. То есть я якось. Ладно, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!